Sebto презентує.
Понеділок, тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто двадцять. Непогана цифра, еге ж? Сподіваємося, що понеділок буде кращим та легшим, ніж була п'ятниця. Доброго ранку і нехай твій день буде спокійним та максимально безпечним. У ніч з неділі на понеділок у США відбувся Супербоул – фінальна гра сезону в професійному американському футболі. Це вже не просто спортивна подія, це величезний феномен у популярній культурі. Одна з найулюбленіших подій у США, що збирає біля екранів телевізорів мільйони людей. А отже, Супербоул важливий не лише для спортивно-фанатської спільноти, але й для брендів та рекламних агенцій. От як запровадили таку подію у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, почали її транслювати, так бренди й відразу придивилися до гарної нагоди прорекламувати себе. Тепер до Супербоулу провідні бренди готують свої найкреативніші і найдорожчі рекламні ролики. Історично склалося, що стандартний рекламний спот триває тридцять секунд, але є ті, хто готові платити більше за рекламу на сорок п'ять і шістдесят секунд. тридцятисекундний рекламний ролик під час трансляції Супербоулу у дві тисячі двадцять другому році коштував шість з половиною мільйонів доларів. І це було рекордом за всю історію трансляцій. Цьогоріч вартість ще зросла до семи мільйонів. Компанії у своїх рекламах не використовують назву Super Bowl, а замінюють її на Big Game – велика гра. Причина в тому, що з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Super Bowl є зареєстрованою торговою маркою Національної футбольної ліги, Sebto за її використання потрібно платити. Наразі найдорожчими рекламами, що коли-небудь показували під час Супербоулу, були ролики від Amazon і Google у дві тисячі двадцятому році. Вони тривали по дев'яносто секунд. Це коштувало кожній з компаній по майже сімнадцять мільйонів доларів. Колосальні цифри. У ніч Супербоулу транслюють близько сімдесяти реклам. Є прорахунки, що таким чином генерується близько п'ятисот мільйонів доларів доходу. Ми створювали цей випуск ранкового допіо у суботу, тож цьогорічних реклам ще не бачили. Не знаємо, яка була найдовша та найдорожча. Ми про це напишемо десь в коментарях чи в телеграмі. Наразі ж розповімо про раніше неочевидний для нас аспект рекламної феєрії. Про нього ми прочитали на Bloomberg. Кожна інтернет-реклама потребує нечуваної кількості енергії для показу. До чого це призводить? Правильно, до викидів. І донедавна їх взагалі не вимірювали. Тепер цим займається лондонська компанія Good Loop.
Її директорка Емі Вільямс каже, що покази реклами – це не зрубати дерево, тому дуже легко ігнорувати їхній вплив на навколишнє середовище. Компанія пані Вільямс намагається відстежувати та зменшувати викиди парникових газів, до яких причетний сектор онлайн-реклами. Частково складність полягає в тому, як працює широкий ринок. Одна історія – це дорогі місця на Супербоул, які купуються за декілька місяців до події. У цьому випадку зрозуміло, хто, що, скільки і як купує. Але є також цифрові рекламні щити, які зазвичай продаються на автоматичних швидкоплинних аукціонах. У них беруть участь десятки різних веб-компаній. Кожна з них проводить трансакції і запускає незліченну кількість енергоємних комп'ютерних серверів для своїх реклам. А є ще ж мільйони людей, які дивляться рекламу. Виміряти електроенергію, яка використовується усім цим обладнанням, нелегко. Дослідники та дослідниці з Фінляндії підрахували, що показ усієї реклами в інтернеті протягом дві тисячі вісімнадцятого року міг спричинити викид від одинадцяти з половиною до майже ста шістдесяти мільйонів тонн еквіваленту вуглекислого газу. Верхня межа цього загального припущення більш ніж у шість разів перевищує оцінені викиди від видобутку біткоїнів того ж року. Як ти розумієш, з різниці між нижньою та верхньою межею дійсно дуже важко підрахувати точний об'єм викидів. Good Loop розробила програмне забезпечення, яке замість моніторингу історії веб-переглядів вимірює, скільки посередників стоїть за кожною цифровою рекламою. Після цього обчислює потребу в енергії. Компанія вже дослідила вплив реклами під час Супербоулу на навколишнє середовище. Минулого року десять найпопулярніших роликів переглянули в інтернеті приблизно чотириста двадцять два мільйони разів. Це спричинило чотириста двадцять дві тонни викидів. Звучить незрозуміло. Bloomberg наводить таку аналогію. Цьогоріч у великій грі зіграють Philadelphia Eagles та Kansas City Chiefs. Так от, чотириста двадцять дві тонни викидів – це стільки ж, як би могли спричинити дві тисячі вісімсот авіаперельотів між Філадельфією та Канзас-Сіті. Ми подивилися, яка відстань між цими містами – близько тисячі вісімсот кілометрів. Це дуже високий показник. Тому Good Loop співпрацює з рекламними агентствами та великими брендами, щоб заохочувати їх відмовитися від деяких важких методів показу реклами, відслідковувати викиди та виконувати взяті на себе зобов'язання щодо їх зменшення. Є ще один стартап – Scope три. Ця компанія розраховує викиди на основі того, скільки зусиль докладено для виробництва та розповсюдження реклами. Гіпотеза Scope три полягає в тому, що такі дослідження обмежать марнотратство гравців на ринку цифрової реклами. Всі ці дослідження ще на дуже початковій стадії, як і робота з брендами та рекламними агенціями. Є також момент того, що такі гіганти, як YouTube та Facebook, наразі недоступні для аналізу. Але класно те, що екологічний аспект рекламної індустрії почали вивчати ті, хто хочуть покращувати ситуацію.
Повертаючись до Супербоулу, то про рекламу більше не будемо, але згадаємо про таку штуку, як Halftime Show. На багатьох спортивних подіях є виступи артистів та артисток у перерві. Halftime Show на Супербоулі – це свого роду кульмінація. Це найкращі зірки, найяскравіші шоу. Цьогоріч на великій грі виступала Ріанна. Ми коли записували допіо, звісно, ще нічого не бачили, але вже були у передчутті. Понеділок плануємо почати з перегляду її виступу, звісно, якщо держава-терористка не зіпсує нам плани. Якщо все буде більш-менш стабільно, то і тобі дуже рекомендуємо після допіо шукати на Ютубі Halftime Show Super Bowl дві тисячі двадцять три. Минулого року це був дуже крутий виступ легенд хіп-хопу Доктор Дре, Snoop Dogg, Eminem, Mary J. Blige, Кендрік Ламар та фіфті Cent.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ну все, з Супербоулом закінчуємо. Як у житті, коли з журбою радість обнялась, так буде і в цьому випуску ранкового допіо. Давай перейдемо до теми землетрусу в Туреччині та Сирії. The Economist пишуть про те, як ця трагічна подія може перевернути політику. Якщо ти слухав чи слухала попередній випуск, то можеш здогадатися, що йдеться про Ердогана. У п'ятницю ми якраз згадували, що після того, як громадськість почала виражати в соцмережах гнів щодо неефективної роботи уряду та президента, в країні майже повністю заблокували доступ до Твіттеру. У ще раніших випусках допіо ми розповідали, що скоро в Туреччині мають відбутися президентські вибори, і вони не будуть для Ердогана легкою забавою. Економічні складнощі, нечуваний рівень інфляції, а тепер ще й землетрус. Виборці запитують, чому після землетрусу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Ердоган та його колеги не зробили більше, аби підготуватися до нової катастрофи. Пам'ятаєш, ми якраз у п'ятницю згадували, що землетруси передбачити неможливо, але що сейсмологія визначає, то це те, що якщо в якійсь місцевості вже був землетрус, варто знову на нього чекати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стався Ізмітський землетрус. Ми про нього не знали, тому, як це любимо робити, сходили у Вікіпедію. Все відбулося поблизу турецького міста Ізміт, це за дев'яносто кілометрів на південь від Стамбула. Землетрус почався близько третьої години ранку і за сорок п'ять секунд після головного поштовху сталося сто п'ятдесят афтершоків. Афтершоки – це підземні поштовхи, які слідують за землетрусом і генетично з ним пов'язані. Осередок землетрусу розташовувався на глибині сімнадцять кілометрів, а його магнітуда склала сім і шість балів за шкалою Ріхтера. Сейсмічні коливання відчувалися на відстані до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів від епіцентру на території з населенням близько вісімнадцяти мільйонів людей. У результаті землетрусу в Мармуровому морі виникло цунамі. Висота хвилі сягала трьох метрів.
За офіційними даними, сімнадцять тисяч двісті сімнадцять людей загинули, сорок три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять дістали поранення. Є ще неофіційні дані, які говорять про сорок тисяч загиблих. Близько шістсот тисяч людей залишилися без даху над головою. Збиток, нанесений землетрусом, за першими оцінками перевищив двадцять п'ять мільярдів доларів. Пізніше ця сума була збільшена ще на п'ять-сім мільярдів. І ось коли громадськість Туреччини почала ставити запитання, а чому держава не готувалася до можливого повторення того, що відбулося в дев'яносто дев'ятому, то влада вирішила, що краще не відповідати, а закривати невдоволені роти. Окрім блокування Твіттеру, Державна прокуратура вже розпочала розслідування проти двох журналістів за критику влади. The Economist пишуть, що ситуація складається дуже іронічно. Реджеп Таїп Ердоган прийшов до влади після виборів дві тисячі другого року. Його партія «Справедливість і розвиток» тоді розгромила давні політичні еліти, які неефективно керували Туреччиною з моменту відновлення демократії у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тодішній уряд дуже слабко відповів на ізмітський землетрус. Попередники Ердогана виявилися безпорадними, щоб щось зробити з фінансовою кризою, яку спричинила катастрофа дев'яносто дев'ятого. Тож утвердилася суспільна думка, що потрібне очищення влади. Ердоган скористався такими настроями. Його партія здобула дві третини місць у парламенті. Тепер політик сам зіштовхується з подібною конфігурацією обставин. Економічна криза помножена на гуманітарну. Ймовірно, виборці оцінюватимуть діючого президента саме за тим, як він впорається з цими викликами. За даними уряду, близько шести тисяч будівель завалилися внаслідок нещодавнього землетрусу. Цілком ймовірно можуть з'явитися докази, що поради сейсмологів ігнорувалися, а на будівельні норми ніхто не зважав, оскільки корумпованим чи некомпетентним керівникам і керівницям важливими були дещо інші речі. Протягом першого десятиліття Ердогана при владі дуже популярним його зробив економічний бум. Однією з ознак був сплеск будівництва. Від нещодавнього землетрусу здебільшого постраждали будівлі, побудовані до Ердогана. І ось зараз громадськість запитує, а як так, що будувалося повно всього нового, але про стару забудову ніхто не подбав, маючи досвід дев'яносто дев'ятого року? Останні рейтинги Ердогана та його партії наближаються до рекордно низьких значень. Після землетрусу президент оголосив надзвичайний стан у десяти південних провінціях. Він триватиме три місяці, Sebto майже до дня голосування. Ніхто не буде сперечатися, що для введення особливого режиму є всі підстави, але також і неможливо не відзначити, що тепер президентові буде легше зупиняти критику та блокувати дії опозиції. Є також ймовірність, що вибори буде перенесено. Дуже класно закінчується стаття на The Economist. Цитуємо. Туреччина вже вступала в складний період. Тектоніка плит лише зробила його небезпечнішим. Кінець цитати.
Ми додамо, що продовжимо спостерігати, куди цей небезпечний складний період буде вирулювати, або не буде. Ще трішки продовжимо тему землетрусу. На допомогу потерпілим в Туреччині прийшла уйгурська рятувальна команда. Таким чином, пригноблений китайськими комуністами народ демонструє, що уйгури та уйгурки піклуються одне про одного, а геноцид не зламав їхній дух. Багато уйгурів, які втікали від репресій у Китаї, оселилися в Туреччині. Мови та культури двох народів є схожими, окрім того, основною релігією уйгурського народу є іслам. Тож всі ці фактори полегшують адаптацію на новому місці. Головною метою рятувальної команди з тридцяти осіб була допомога уйгурам та уйгуркам, які проживають у Туреччині та постраждали від стихії. Волонтери та волонтерки добу їхали зі Стамбула. На місці трагедії вони роздавали їжу, воду, ковдри, перевозили дітей у безпечні райони. Фонд Всесвітнього уйгурського конгресу, що базується в Стамбулі, закликав здавати кров для надання допомоги, а голова фонду Абдулрешід Абдулхамід сам став донором у центрі крові Червоного півмісяця, щоб заохотити інших уйгурів та уйгурок. Читали цю новину і відразу виникли тисячі спогадів про те, як в умовах Великої війни солідаризуються українці та українки. Ми раді, що уйгурський народ також виявляє таку взаємопідтримку. А ми, в свою чергу, просимо про твою підтримку. Коментарі, підписки, вподобайки, зірочки та згадки про наш подкаст у твоїх сторіс дуже нас підбадьорюють. Дякуємо, що ти з нами. Ну а тепер до останніх новин на сьогодні.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Власника магазину «Штор» в Барселоні оштрафували на сім тисяч п'ятсот одне євро за оголошення про роботу, де було зазначено, що потрібна жінка старше сорока років. Хав'єр Маркос шукав людину, яка зможе замінити його єдину працівницю, що готується виходити на пенсію. Він хотів взяти на роботу людину із подібним профілем. Інспекція праці оцінила таку вакансію як дискримінаційну за віком та статтю. В Іспанії дискримінація за ознакою статі дозволена лише тоді, коли цього вимагає характер праці. Наприклад, для роботи в жіночій роздягальні в спортзалі можна шукати саме жінку. Маркос зняв оголошення про вакансію та погодився виплатити штраф. У сто одинадцятому випуску ми розповідали про те, як Аргентина стала центром пологового туризму для росіянок. У п'ятницю десятого лютого директорка імміграційного офісу Аргентини Флоренція Каріньяно заявила, що було розпочато судове розслідування стосовно прибуткового бізнесу, який обіцяв аргентинські паспорти російським батькам. Виявилося, що близько семи тисяч жінок повернулися додому після пологів, залишивши аргентинським адвокатам доручення подати заявку на аргентинське громадянство для дитини, а потім і для батьків. Імміграційний офіс додає, цитуємо, Вони приїжджають, народжують дітей, а потім залишають Аргентину, щоб ніколи не повернутися. Ми не можемо дозволити їм безсоромно брехати нам, кажучи, що вони туристки, хоча ними не є. Кінець цитати. Президент України Володимир Зеленський у п'ятницю звернувся до групи з тридцяти п'яти профільних представників та представниць іноземних урядів, закликавши їх домогтися від Міжнародного олімпійського комітету заборони російським та білоруським атлетам і атлеткам брати участь у літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Цитуємо: «Російська держава обрала шлях терору, і тому їй немає місця в цивілізованому світі». Кінець цитати. Зараз МОК закликає всі спортивні федерації заборонити російським і білоруським спортсменам брати участь у змаганнях, але шукає спосіб допустити їх на Олімпіаду двадцять четвертого року, можливо, як незалежних або нейтральних. Проти цього виступає Україна. Це було ранкове допіо номер сто двадцять. У нас більше немає що розповідати, йдемо дивитися Ріанну на Halftime Show, надсилати традиційні побажання всього недоброго росіянам і росіянкам, ну і слідкувати за подіями у світі, щоб вже скоро переповісти тобі.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.